Добрий вечір, мої любі передплатники україномовного каналу. Дивіться, який гарний вечір. Все зеленіє. Дуже гарно. Так, як сьогоднішній день пройшов. Бачите, от. Ну, то не сьогодні. Хоча були вибухи. І не один, не два, а, мабуть, три. Ну, я нарахував три, а там дівчатка дзвонили теж. Ти чув? Та чув, я чув. Господи, коли воно скінчиться. І тривоги, і вибухи у Харкові. Ох, і життя, і війна продовжується. Гарний вечір зараз. Вечеря, прогулянка з Максиком. Все за планом. Але якось так моторошно, сумно якось. Ладно, будемо сподіватися. Все, вже майже вдома. <laughs> Ну, вечір такий гарний. І так я радісна, що всі вдома. Ладно. Все, миру, добра, злагоди. Щиро дякую. Будемо жити, незважаючи ні на що. Сподіваємось на це. А каштан ще квітне. Як же гарно. Пока.